Привіт! Можна тобі залишити листівочку? Листівочка, тут правила написані, як себе поводити біля водойми.
Ось так безпосередньо у зонах відпочинку біля води рятувальники разом із правоохоронцями нагадують і маленьким, і дорослим, як проводити дозвілля не лише приємно, а й безпечно. Короткий перелік правил вмістився у невеликому інформаційному буклеті. Один з таких отримала Галина Вікторівна, яка прийшла на пляж разом із донькою сусідки та уважно пильнує, поки дитина приймає водні процедури.
Очей від неї не відвожу. Постійно знаходжуся поруч. Велике дякую рятувальникам за увагу, що вони нас оберігають та піклуються про нас.
Цього разу до рейду долучилися й представники Червоного Хреста, а саме інструкторка з першої допомоги Олена Мельник. У доступній формі на манекені вона демонструє усім бажаючим основи порятунку людини, що захлинулася.
Ми переходимо до реанімаційних дій. А саме, відкриваючи дихальні шляхи, робимо 5 рятувальних вдихів.
Порядок простий: дістати потерпілого з води, викликати професіоналів, тобто карету швидкої, а до приїзду медиків, переконавшись у прохідності дихальних шляхів, розпочати серцево-легеневу реанімацію, заздалегідь забезпечивши власну безпеку.
Алгоритми дій, які ми будемо сьогодні демонструвати, вони доволі легкі і насправді їх може виконати доросла людина або дитина, яка буде надавати інструкції дорослій людині, аби та могла вправно здійснити ці алгоритми. Взагалі задача полягає в тому, аби перевірити наявність свідомості, дихання і, власне, приступити до надання першої допомоги, а саме серцево-легеневої реанімації.
Мета таких рейдів насамперед просвітницька. Не задля того, аби вберегти водойми від купальників, що відпочивають попри заборону, а задля того, аби вберегти людей від загрози, яку може приховувати купання у невстановлених місцях. До речі, у цьому році на території міста офіційно не відкрилося жодного пляжу.
На території Кривого Рогу та Криворізького району офіційно не визначені місця для купання. Тому просимо населення відмовитись від відпочинку біля води. Але, як показує практика, люди приходять до водойм, тому що спека, і відпочивають, беруть з собою дітей найчастіше. Тому основні правила відпочинку біля водойми повинні знати всі, перш за все дорослі.
За інформацією рятувальників, від початку 2023 року на водоймах Криворізького району вже загинули дві людини. Одна безпосередньо з початком купального сезону. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.